Есть сложности с бензином. Мы потерпим, но это очень бьет по нашему <laughs> семейному бюджету, очень сильно.
Бензину немає. Така картина на багатьох А З С в Криму та Севастополі. На тих заправках, де він є, ціни за серпень виросли в середньому на двадцять рублів. Зараз можуть сягати вісімдесяти рублів за літр дев'яносто п'ятого, розповідають джерела Суспільного. Вже другий місяць місцеві жителі скаржаться на неможливість заправити автівки бензином.
Ну да, рост цен так-то зна- заметно так увеличился, ну, чувствительно. В семье как бы, да, потому что на машине каждый день и на работу, и с работы, и за ребенком, на кружки, конечно, оно чувствительно по семейному бюджету.
Найбільша проблема саме з бензином марки А І дев'яносто п'ять. На скарги місцевих в окупаційному Мінпалива та енергетики заявили, причиною дефіциту стали труднощі з доставкою пального через Керченську протоку. У представництві президента в автономії кажуть, в окупантів дійсно є проблеми з логістикою.
До пошкодження Кримського мосту це партії надходили залізничним транспортом, а також партії надходили морським транспортом. Після вдалих атак з боку Збройних сил і вражень як Кримського мосту, так і морських поставок, вони зараз відмовилися і намагаються постачати в більшості це автомобільний транспорт.
Це кадри удару в серпні по цистерні з пальним біля залізничної станції в Джанкої. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, каже, окупанти відмовились від поставок пального залізницею, бо по ній почастішали удари українських сил оборони.
З паливом, різним з паливом були зупинені. Росіяни не, не дуже якось палають бажанням ще раз повторювати таку історію, просто подарувати нашим силам оборони ще один потяг з цистернами для того, щоб наші безпілотні системи влаштували з нього тир. Вони це, ну, свідомо усвідомлюють абсолютно. Там взагалі велике питання, чи працює зараз колія під Токмаком, яка була останнім часом знешкоджена,
Експерти кажуть, дефіцит бензину в Криму пов'язаний із ударами Зе Ес У по нафтопереробних заводах та потужностях Росії. З початку серпня ми нарахували щонайменше два десятки підтверджених влучань.
завдяки чому, ну, падає переробка, в першу чергу, у приватних постачальників бензину, яких абсолютна більшість на всіх російських територіях, от вони не мають доступу отримувати бензин. Через це бензин зникає. Окрім того, появляє, ну, з'являються прогалини, їх можна було би швидко якось заповнювати, якщо була б нормальна логістика в Крим.
Нестача призвела до зростання цін на бензин і його дефіциту. Деякі підприємства почали надавати своїм працівникам талони на пальне.
Нема продукту, з'являється дефіцит.
Військовий експерт Павло Лакійчук каже, цією можливістю почне користуватися тіньовий ринок.
Дефіцит, ринок переходить в тінь, стає нерегульованим, відповідно, нерегульованим і неконтрольованим. Тобто, якщо відкритий чистий ринок, там можна бачити якість цих продуктів, які виробляються, продаються, споживаються. В тіньовому секторі твої проблеми.
Або бери, або іди по базару пошукай. Все це, відповідно, якість палива впливає на якість роботи тих засобів.
Попри ці фактори, голова окупаційної ради міністрів Республіки Крим Юрій Гоцанюк заявив, що регулярні поставки бензину відновляться за декілька днів. Петро Андрющенко каже, якщо проблему з пальним в Криму вирішать, то швидше за все за рахунок російських регіонів.
Вони скільки заберуть на Крим, то просяде, не знаю, якась Ростовська область, Кубань там просяде. Ну, тобто, рано чи пізно все одно це докатиться до Криму. Вони можуть це поставити на паузу на певний період, от саме для того, щоб просто не демонструвати світу, що вони провалилися з Кримом черговий раз.
В самій Росії у деяких регіонах також є проблема з нестачею бензину, каже Денис Чистіков.
В Росії теж є, ну, знову ж таки, це загальний тренд щодо дефіциту через те, що, не, не пам'ятаю, там біля тридцяти тридцяти відсотків їх, ну, умовно, велика кількість їхніх нафтопереробних, яке постачає продукцію для російських А З С, воно зараз були влучення і нанесена шкоду, що призупинило їхню діяльність, тому вони намагаються вирішити питання на території Російської Федерації, а вже потім на тимчасово окупованих територіях. Але разом з тим вартість палива зростає і на території Російської Федерації.
Внутрішній дефіцит вдарить по економіці Росії, адже знизиться експорт російської нафти, вважає колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж.
Підрив економічний, тому що Росія сьогодні користується тим, що ряд країн не пішло на е, підтримку санкцій щодо обмеження купівлі нафти, нафтопродуктів, газу. От це ми говоримо в першу чергу Індія, це частково Туреччина, це Китай, оце і Іран, це багато інших країн, які сьогодні ще торгують з Росією. А це, відповідно, нафта і нафтопереробка.
За словами Маломужа, знищуючи російські ресурси пального, Збройні сили України зменшують прибутки Росії, яка та спрямовує на війну в Україні. До прикладу, у серпні дохід Р Ф від експорту нафти зменшився на мільярд доларів порівняно з липнем, йдеться у звіті Міжнародного енергетичного агентства. Валерія Церна, Сергій Дунда, Кирило Ковтун-Стеценко, Суспільне новини, Крим.